Чи не помічали ви від своїх друзів або просто знайомих такі розмови на кшталт «Майнкрафт скотився», «Майнкрафт уже не торт», «Майнкрафт більше нікому не ужин»? І ти не один такий особливий. Але тут виникає питання, чи дійсно вони праві? Давайте ж розбиратися. Дане відео я поділив на такі пункти. Перше, які найголовніші проблеми виділяють сучасні гравці сучасного Майнкрафту, де з якими тезами я буду повністю солідарен, а з деякими ні. Друге, це яку я найголовнішу проблему виділив Майнкрафту. І третє, як її можна вирішити. І да, дисклеймер, моя думка є чисто суб'єктивною і взагалі не годиться на думку. Бо є тільки три правильні думки – твоя, Олексія Шевцова і неправильна. Надіюсь, ви це зрозуміли. Але для того, щоб нам виявити, які ж гравці виділяють сучасні проблеми Майнкрафту, нам прийдеться зайти в саме страшніше місце в цьому світі – в інтернет. І подивитися, що ж тим майнсруфтерам вічно не подобається. Ну і які там проблеми виділяють? Ну, в першу чергу, це, естественно, розробники. Ті самі ненаситні домасони, які викачують Майнкрафт і взагалі руйнують Майнкрафт, той старий, який ще Нотч заснував в своєму там тисяча вісімсотому році до нашої ери. Як вони можуть так робити? Але тепер давайте серйозно. Чому сучасні гравці так не люблять сучасних розробників Майнкрафту? По-перше, гравців дратує повільний темп розвитку гри. Мінісруфт взагалі-то одна з найприбутковіших ігор у світі, тому фандом очікує більш масштабних і частих оновлень. Хоча тут виділяється друга проблема, про яку ми поговоримо пізніше. По-друге, і що я дійсно підтримую, це гучні обіцянки-цяцянки про добавлення крутих масштабних оновлень, а відтоді ніц. Наприклад, як було з версією один крапка сімнадцять, де мали додати масштабні оновлення печер та взагалі рельєфу, а відтоді там щось, якась, коротше, революція сталася в Mojang, і вони розділили на дві версії. Або, наприклад, як з мішочками, які не могли додати вже пару років, так точно. Ну і ще раз кажу, це були дійсно дивні муви від Моджангу, і з цим твердженням я не можу не погодитись. Це дійсно виглядає доволі дивно. Пам'ятаєте перший пункт про повільний темп розвитку гри? Так от, друга частина ком'юніті говорить про те, що Майнкрафт занадто швидко розвивається і втрачає свій старий шарм. На кшталт того, що оновлення настільки кардинально змінюють гру, що вони не можуть навіть привикнути до неї. От такий парадокс. Ну і звісно ж, четверта найголовніша причина, що розробники вообще ошалели. Нічого не роблять, а в них зато мільйони денег. І вообще бамбук курять. Ну вообще ошалели. І що ж можна сказати у висновку розробників? Чи є вони вообще ошалевшими собаками, чи, в принципі, адекватними челами? На мою думку, п'ятдесят на п'ятдесят. Вони роблять і робили дуже дивні муви. Також можна сказати, що оновлення, які випускають Mojang останніх так років три, є слабуватими по наповненню. Хоча коли Notch управляв грою, то оновлення були теж невеликими, але всім було в принципі норм. А, ну да, бо то Notch. І взагалі Майнкрафт раніше був краще, а щас вообще якась повна какашка. Фу-фу-фу-фу.
Загалом, на свою суб'єктивну думку, можу сказати, що розробники, да, роблять помилки, туповаті муви, але, в принципі, парні то непогані. Ну, так точно покраще, ніж в деяких інших конторах, так. Наприклад, І А. Переходимо до другої проблеми, і мені здається, я більше з нею згоден. Це саме Майнкрафт ком'юніті. Ох, прекрасний фандом Майнкрафту. Да, це той самий фандом, який я дуже сильно раніше поважав і взагалі думав, що це самий гігачадський фандом на світі. Но останнім часом я на нього дивлюсь і, знаєте, мої очікування прям занизились від нього. В чому же ж виділяють головну проблему? Ну, в першу чергу, яку виділив особисто я і чимала частина ком'юніті, це, це та сама ностальгія, яка перетворюється на токсичність. Що ті гравці ідеалізують старий Майнкрафт, говорять, що це саме найкраще, що існувало в моєму житті, а нові версії це взагалі какашка і все, треба Майнкрафту закритись. Бісить неоднократно. Це так по-ідіотськи звучить, що люди сруться між тим, де їм грати, яка версія типу краще, старі чи нові. Це виглядає дійсно абсурдно. Но не тільки в Олдфага проблема, та й не зовсім в них. Якщо ви просто любите старий Майнкрафт, це не значить, що ви поганий. Тут більше відноситься до тих людей, які сруть новачків, або тих людей, яким подобаються нові версії. А якщо саме ти просто кайфуєш на старих версіях, але нові, ну тобі не зайшли, але й критикувати тобі, ну не треба, в принципі, воно тобі, то ти абсолютно адекватна людина, так що сам постав собі лайк. Но не в цьому проблема прям така найбільша. Одна й ледь не найбільших проблем в тому, що Minecraft ком'юніті дуже різностороннє. Що я маю на увазі? Одним потрібна куча будівельних нових блоків, другим потрібні нові там всякі данжі, монстри, третім потрібні нові бойові там механіки, а четвертим взагалі подавай сексуальне оновлення. Одній стороні не подобається те, що Майнкрафт занадто помало взагалі оновлюється, що там мало всього додається, другим не подобається те, що Майнкрафт взагалі типу занадто швидко оновлюється, оказується, змінюється прям радикально. Це дійсно абсурдно звучить. Одним подобається одне, другим інше, і розробникам взагалі непонятно, як їм що й робити. Як угодити обом сторонам? Щоб була і одна сторона задоволена, і друга сторона була задоволена. Тут є одна й проблема розробників, що вони не знають, як правильно оновити Майнкрафт. Вони дуже обережно до цього ставляться. Щоб, не дай Богу, якийсь Саша Про дві тисячі десять не засрав розробників, що вони взагалі знищують гру і як так можна. Також можна помітити, що за останніх так років три гравці почали срати розробники, що вони там не так оновлюють, типу, не оновили Енд, вони його не хочуть оновлювати. Так а як розробники можуть спокійно оновити Енд, якщо другій половині не сподобається це оновлення? Вони скажуть, що а оказується, старий Енд не був таким і поганим, а новий поганий, і все, коротше, закривайте ігру, караул.
В цьому і проблема, що не всім годиш. Але якби можна було вгодити більшості, але більшості немає, тут рівно половина. Половині не подобається одне, другій половині не подобається інше. Про голосування мобів я взагалі мовчу. Це, напевно, той період, коли ком'юніті Майнкрафту перетворювалось з крутих челіків в повних клоунів. Та сама картина. От беремо голосування мобів дві тисячі двадцять третього року, де були такі кандидати, як Броненосець, Краб та Пінгвін, де в результаті виграв Броненосець. Особисто, на мою думку, непоганий моб. Але тут виникнув повний скандал, що, оказується, краб був би краще, бо того, що там вставте свої думки, а пінгвін от взагалі був би ідеальним. Ну, я думаю, тут би була б і та сама ситуація, якби виграв би краб, щоб срали би, що нафіг нам той краб потрібен, лучше б добавили броненосця або пінгвіна. І так само з пінгвіном. Нафіга нам той пінгвін, краще б добавили краба або броненосця. Це виглядає дуже абсурдно. Типу, їм ніколи не вгодиш абсолютно, який моб ставити. Це просто такий сюрреалізм, що просто чорт зна що і з боку бантик. Ну інші голосування мобів не були ідеальними. І знаєте, голосування мобів мало дійсно крутий потенціал, де є три різних кандидата, і гравці вибирають і думають, який був би краще. Але ні ж, сучасним майнкрафтерам треба скандал! Єстесно, їм треба очередний скандал, що щось знову не так. Це база для сучасних майнкрафтерів. Ну і наостанок ще хочу виділити з проблем ком'юніті Майнкрафта це знову безкінечні с**чі. Як нам правильно грати в Майнкрафт? На якій версії нам правильно грати в Майнкрафт? На, на яких версіях треба грати в Майнкрафт? Як треба грати в Майнкрафт? Обов'язково без щитів, обов'язково без збереження інвентаря. Обов'язково на самі новіші або на самі старіші версії. Один говорить, що треба грати на найстаріші версії, бо там можна відчути той самий унікальний вайб Майнкрафт. Другий говорить, що потрібно грати на самі найновіші версії Майнкрафта. Бо типу ти що, відсталий, що ти не слідкуєш за трендами і що там взагалі коїться сучасним Майнкрафтом? Але проблема в ком'юніті Майнкрафта є чимала насправді. Но просто навіщо люди с*** між тим, хто і як хоче грати, на якій версії, з як саме, з щитами чи без, з модами чи без модів, чи на ванілі. Це виглядає так бредово, серйозно. Не відходячи далеко від ком'юніті, можна виділити третю проблему сучасного Майнкрафта, а саме його сучасний контент. Типу, що він не такий цікавий, не такий крутий, а от раніше був дійсно крутий, от дійсно він такий був якісний, а зараз взагалі всі плагіять один одного і взагалі тренди, вообще какашка, короче. Ну, давайте я скажу тут по-чесному. дев'яносто відсотків майнкрафтерів сидять заради заробітку, бо то, що це дуже популярна тема, на ній можна зробити чимало грошей, чимало хайпу, зібрати аудиторію, ну і аудиторії самої чимало Майнкрафту.
Ну окей, не дев'яносто там, ну, припустим, шістдесят, сімдесят, може менше, може більше, я тут точно не скажу. Просто дивно чути від дорослих людей, що контент здається вже не таким, а раніше, типу, був краще. Це не в контенті прямо проблема, це більше проблема в тому, що ви виросли від того контенту. Як би це не звучало логічно. Просто всі звикли з тих сто днів, що вже от три роки вони знімаються і все, коротше, треба щось нове робити. Ну а який сенс, якщо воно збирає до сих пір, значить буде зніматись. Як перестане воно бути трендовим, так з того моменту воно й перестане зніматись. Та й загалом для тої сучасної аудиторії він виглядає доволі цікавим. Ну, типу, монтаж крутий, Челлі круто розмовляє, є куча всяких дій і, коротше, там всяких крутих штук. Типу, це цікаво дивитись. Мається на увазі, цікаво дивитись тій аудиторії. Мені особисто не дуже. Ну і що мають на увазі старші майнкрафтери під словом якісний контент? Нубіки в Майнкрафті і антигріфер шоу? Що я скажу, що це просто ті самі сто днів, тільки просто інший тренд був. Ну, так само з нубіками, от, типа, був тренд на нубіки десь з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Потім вони, ну, все, коротше, перестало бути прям трендовим. Ну, про антигріфер шоу я взагалі мовчу. Просто контент змінився, як і ви змінились. Да, можливо, більше стало всякого трешу, но і мені здається, трешу і в наш час було дофіга. Також до сучасних проблем Майнкрафту гравці виділяють, що у Майнкрафта немає цілі. А нагадайте, який жанр Майнкрафту? Випадково не пісочниця? Тобто вони від жанру пісочниці, де гра – це буквально платформа, де ти сам створюєш собі ціль, вони вимагають якусь мніму ціль від гри. Угу. Ну не прикол Майнкрафта в тому, що ти сам собі ставиш ціль. Тобто для одних ціль це може бути, не знаю, діамант добути, для других дракона вбити. Тобто кожен гравець сам ставить собі ціль, яку він хоче від Майнкрафта. Не Майнкрафт тобі дає ціль, а ти сам собі ціль ставиш. Тебе Майнкрафт не тягне за ручку до якогось фінального боса, і його обов'язково треба вбити, і все, коротше. І потім ти там фінальні титри, і гра закрилась. В Майнкрафті можна грати до безкінечності, буквально. Да, типу, є фінальний бос дракон, но він і не обов'язковий. Типу, не обов'язково зразу йти спідранити і вбивати дракона. Можна просто насолоджуватись грою і грати в неї, типу, без якоїсь певної цілі. Бо це ж дійсно круто, коли ти в одному світі відчуваєш себе Богом, ніби ти сам контролюєш свій світ, ніби ти сам його можеш повністю контролювати. Можеш зробити все, що завгодно з нього. Ти можеш побудувати великий пентхаус, можеш хоч всі блоки викопати прям, можеш що хоч зробити. Просто для таких гравців, які говорять, що у Майнкрафті немає цілі, в мене виникає питання: а що ви робите у цій грі, у пісочниці?
Ну що ж, мені здається, я всі найголовніші проблеми, які виділяють гравці, я виділив. Мається на увазі основні такі. Але тепер я хочу особисто свою суб'єктивну думку сказати щодо реальної проблеми Майнкрафту. Яка вона? Хто? Що? Ну, якщо відверто, це ти. Да. Не розробники, не повний фандом, не контент, не сам Майнкрафт, не його ціль мніма, а саме ти. Да? От так відверто. Ну-ну-ну, ц-ц-ц. Не починай бомбити. Ну, щоб це не звучало грубо, проблема не саме в тобі, а більше в тому сприйнятті Майнкрафта. Чи не помічав ти, що він тобі здається ніби якимось, ну не таким, якийсь чужий, напевно, якийсь не такий, яким був раніше, що він дійсно був типу краще, що колись я прям кайфував від нього, а зараз то взагалі нічого в ньому не відчуваю в тих нових версіях. Я просто так раніше любив старий Майнкрафт, де він був таким особливим, ламповим, і контент любив, а раніше ранішніх розробників, там Ноча, Джеба, це такий було прикольний період, як ви з друзями грали в Майнкрафт, як ви дивилися всякі круті штуки на Ютубі, як ви любили Майнкрафт по-справжньому. Тобто це значить проблема в самій грі? Ще раз виділю, проблема в твоєму сприйнятті Майнкрафта. Ти банально виріс, Майнкрафт тобі не здається таким же крутим, особливим, бо банально ти, по-перше, провів купу часу в цій грі. Поміти, наскільки, напевно, ти довго в ній сидиш. Я думаю, як мінімум в середньому років з десять так точно, а то й, можливо, навіть більше. дванадцять, тринадцять, а то п'ятнадцять <laughs> навіть, можливо. Наскільки ми довго приділяли Майнкрафту часу? Не спорю, що ми дійсно любили цю гру, але чи не проблема в тому, що ти просто перегорів від цієї гри? Ти банально виріс, твої смаки змінилися. Тобі гра вже не здається такою крутою, тому що проблема в тому, що вона вже не так відчувається в тебе, чи не так? Типу вже пройшов той час, коли ти кожен день заходив в Майнкрафт, грав в нього з друзями, був соло, даже не встигав передягатися і поїсти, і зразу сідав в Майнкрафт. Це вже колишні часи. Вони пройшли. Але що робити, якщо мені дійсно подобається Майнкрафт? Я люблю і старі, і нові версії. В принципі, він виглядає непогано, але мені просто він надоїв. А я тобі скажу, просто в нього не грати. Вот і все. Просто її закрий, можна навіть видалити, якщо тобі настільки він прям бісить, і просто не грати. День, два, три дні, тиждень, два, місяць, рік. Ніколи. Я до сих пір пам'ятаю одну фразу одного мудреця, що коли-небудь ми поставимо свій останній блок і навіть про це не здогадаємося. Десь я тільки не можу його згадати. Хм.
Тобто особисто для мене Майнкрафт все ж таки здається ще крутим. Це по-своєму крута гра, яка, мені здається, ніколи не загнеться, бо ком'юніті дійсно прикольне, реально, типу, вони... Це унікальне ком'юніті, да, вони чимало ниють, чимало, блін, всяких тупих речей роблять, но це дійсно круте ком'юніті, яке реально оживило цю гру. Мені гра подобається загалом, я люблю і старі версії, і нові. Мені подобається не грати тільки в різні періоди. В старий там більше поностальгувати, в новий більше відчути новий Майнкрафт. Але якщо тобі загалом надоїв Майнкрафт, то не знаю, чи потрібно всьому винити розробників, гру, там, ком'юніті. Можливо, просто в тому, що ти з неї виріс. І на тому все. Ну, що ж тоді можна сказати висновку? Що далеко не проблема всьому розробників, в Майнкрафті самому, в ком'юніті, в його контенті, а саме просто в тому сприйнятті Майнкрафта. От і все. Тобі, можливо, він просто вже вбрид, а ти вимагаєш від нього якийсь такий максимум, знаєш, те, ті самі відчуття, що й коли ти в перший раз зайшов, ну ти розумієш, що цього не буде. Я просто хочу, щоб майнкрафтери по-справжньому навчилися сприймати думки інших людей, що кожному різне, тому що гра цим особлива, що, що це пісочниця, де хто і як хоче грає. І засуджувати за це, це дійсно тупо. Надіюсь, мої розмисли не були щось з розряду сивої кобили, і надіюсь, я справився з тим, щоб охарактеризувати, яку я виділив для себе проблему в Майнкрафті, найголовнішу проблему Майнкрафту. Можете писати свої думки, яку ви вважаєте найголовнішу проблему в Майнкрафті, можете, естественно, мене засати і сказати, що я не гідний своєї думки на своєму же ж каналі, що взагалі, коротше, видали канал і все. З радістю вам відповім. Ну що ж там, не забувайте поставити дізлайк, естественно, я думаю, на цьому відео їх буде чимало. Ну, якщо хочете, і лайк, або дізлайк, <laughs> ще раз говорю. Пишіть там якісь круті коменти, підписуйтесь на мій крутий канал і що там ще кажуть, вроді, пока чи як його там. Кстати, це перше відео, де повністю я без сценарію, тобто в мене були просто тези, які написані, і на том всьо. Ну ладно, на якому сенсі даже круто вийшло, мої думки були прям стовідсотково описані. Ну коротше, там ще раз пока.